У першому читанні парламент підтримав надважливий законопроект на підтримку батьківства, на підтримку українського життя, на підтримку новонароджених дітей, на підтримку українських родин. І саме законопроект передбачає такі зміни. По-перше, збільшиться одноразова грошова допомога при народженні дитини до 50 тисяч гривень. На сьогоднішній день така грошова допомога складає 10 тисяч 320 гривень. По-друге, жінки без страхового професійного стажу зможуть отримувати в місяць до 7 тисяч гривень, і це майже в 7 разів більше, ніж сьогодні. По-третє, один з батьків, бабуся або дідусь, зможе отримувати 7 тисяч гривень до одного року за доглядом за дитиною, але точна сума буде встановлена урядом. І по-четверте, впроваджується нова програма «Є ясла». Саме коли дитині виповниться один рік, один з батьків зможуть обрати, чи виходити на роботу, чи продовжувати декрет до 3 років. І якщо мати обере продовжувати декрет до 3 років, за неї держава буде сплачувати єдиний соціальний внесок. Відповідно, якщо мати вийде на роботу, родина зможе скористатися такою допомогою, як догляд за дитиною, і один з батьків, бабусь або дідусь, зможе отримувати 8 тисяч гривень за доглядом за дитиною. І також продовжується допомога від держави при народженні дитини, натуральна допомога пакунок малюка або грошова компенсація 7 тисяч 570 гривень.